1939 рік. Коли почалася Друга світова війна, Німеччина була одним із найбільших ринків для Coca-Cola за межами США. Компанія мала заводи, дистриб'юторів і величезну мережу продажів. Але після вступу США у війну у 1941 році ситуація кардинально змінилася. Торгові санкції заблокували постачання головного інгредієнта – сиропу Coca-Cola, який виробляли тільки в Америці. Американські заводи більше не могли співпрацювати з Німеччиною. Компанію в Німеччині очолював Макс Кіт, харизматичний менеджер, який не хотів зупиняти виробництво. Він зібрав команду і сказав: «Ми повинні придумати новий напій із того, що є, інакше заводи закриються». Через дефіцит інгредієнтів у воєнній Німеччині для виробництва напою використали те, що буквально залишалося від столу – яблучні вичавки, трохи цукру та цитрусові відходи. Цей напій назвали «Fanta», що походить від німецького слова «фантазія». Fanta швидко стала популярною серед німецьких споживачів під час війни, адже альтернативних безалкогольних напоїв було обмаль, а потреба у чомусь освіжаючому була великою. Після закінчення війни і поступового відновлення постачань сиропів, Coca-Cola відновила виробництво свого основного напою у Німеччині, а Fanta була забута на якийсь час.